Як виростити помідор? Зараз ми будемо це обговорити. Здавалось би, це буде дуже важко, але це дуже легко. Спочатку нам треба насіння покласти у парничку, щоб воно набухло та її оболонка стала м'якішою. Тут у мене кілька рослин для пророщування. Спочатку нам потрібно насіння покласти у ґрунт. Далі висаджуємо насіння у ґрунт, поливаємо її водою. І чекаємо, поки виростуть перші листочки. Наступними виростають уже 4 листочка, а ось потім появляються уже справжні листочки. Потім після двох та чотирьох листочків вони не справжні. Але коли виростають справжні листочки, ми можемо вже чекати до кущика. Після кущика ми чекаємо період бутонізації. Та чекаємо із них квіточки. Від маленької насінинки до бутонізації проходить період вирощування розсади, яку потрібно висаджувати в ґрунт. Розсада, яка висаджена в ґрунт, дає перші квітки. Коли розсаду висадили в ґрунт від бутонізації, тепер у нас ростуть квіточки. А коли квіточка запиляється, у неї виростають плоди. Це ще тільки маленька зав'язь. Тут ось формується плід, який стигне і набирає вагу. Через деякий час можна буде його куштувати.